Є ось такий перець 85. Салат 340. Апельсинка Іспанія 110.
Іспанія 110,
Єгипет 65.
Помідор у 80.
Помідор 80. Лимон по 115. Огірочок по 40, а чері 125. Мандаринка 85. І помідор кумато 130. 16 магазин, перший термінал. А така полуничка по чому буде?
Прошу?
Ось ця полуниця?
200.
По 200 гривень.
Так.
А лохина?
Яка саме?
Ось така.
Та 1000, та 500,
Ось така 1000, це 500.
Та, Та 1000, та півкілограмова 2000.
А ось така? Півкілограмова 2000. А ось тут скільки коробочок тут є? 2, 4, 12.
Є 2000.
Малина є 2000. Це також за 12 коробочок. Манго ось таке 2000. Це пітахая, по чому вона?
Півтора.
1500. Ось це все. Є ось такий виноград. А виноград по скільки?
1850.
1850. Це за цей ящик весь? 1850, а ось цей?
1500.
1500. Це все. 14-й магазин, овочі, фрукти. Підходьте. Так, грибочки по 45 і по 50.
68 гривень.
Ось такі грибочки 68 гривень.
70.
Ще є глива по 70 гривень. Баклажан. Баклажан 130.
130.
15-й Б магазин, добрий гриб.